Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Початок листопада. Підживлюємо, лікуємо, оздоровлюємо землю на наступний сезон. В який спосіб я це роблю? Значить, ті ділянки, на яких ми можемо обробляти мотоплугом, і які були е, підготовлені якби раніше оброблені, на тих ділянках, звісно, ми висаджуємо сидерати. Ось у нас велика ділянка, на ній двадцятого вересня була посіяна гірчиця в переміжку з фацелією. Тут до того росли буряки, цибуля, часник, що там ще, зелень, ну таке все на світі. Значить, вона була перевернута мотоплугом, прямо поверху розсипано насіння. Я нічого не дозувала і йшла, як сіяла, трусила, так і натрусилося. І просто граблями <coughs> прогрябано. Потім через два дні пішов дощ, і ось на сьогодні, на початок листопада, маємо такий чудовий килим із гірчиці з фацелією, яку ми не будемо зараз якби викошувати і заробляти її в землю, тому що вона не є велика, вона не є висока, більшою вона вже не виросте і, відповідно, серед зими вона не заквітне. Отак і залишимо її на зиму. На тих ділянках, де гірчицю ми не посіяли зараз, під виноградники, під всі кущі, під всі дерева, малина, полуниця, смородина, ожина, <coughs> просто ґрунт, там, де от росли помідори, котрий треба все рівно обробити і якось підживити. Зараз восени я вношу мінеральне добриво. Як воно називається? Так само не рекламую, просто дуже ним задоволена, використовується достатньо економно. Називається екоплант. Це добриво калійне, в основному калійне. Воно взагалі не містить азоту, тому що всі ми знаємо, що азот вноситься навесні, тоді, коли потрібно починати вегетацію, коли потрібні сили рослині прокинутися і давати пагони. Азот, якщо, наприклад, навіть в порожню землю внести восени, його до весни там не буде. Тому восени під перекопку, під дерева, під кущі використовуються, ну, калійні добрива. Вони під, підсилюють імунітет рослини, вони сприяють кращому плодоносінню, більшій урожайності. І взагалі, якщо земля використовується регулярно, то вони поновлюють той баланс е, мінеральних речовин, які е, рослини, котрі тут росли цей рік, які вони забрали. Значить, що тут є? Тут калій, фосфор, сірка, кальцій, залізо, бор, цинк, мідь, магній.
Е, значить, хлору це добриво не містить. Використовується економно. Використання е, в середньому, там в інструкції можна читати, використання від тридцяти до п'ятдесяти грамів на квадратний метр. Тобто від трьох до п'яти кілограмів на сотку, тобто на кусок десять на десять. Я купила, я купила великий мішок сорок кілограмів. Він коштує тисячу двісті гривень, плюс там була доставка, по-моєму, двісті з чимось гривень, чи, чи сто, чи воно неважливо, Укрпоштою. Ну хай. Будемо рахувати в середньому, що я отримала за тисячу чотириста гривень, я отримала сорок п'ять, сорок кілограмів добрива. От і рахуйте, як воно виходить. Воно вноситься під перекопку у верхній шар ґрунту. Е, значить, отут у нас росли томати, зараз ми перекопуємо отакою лопатою. Під томати там дозування тридцять грамів на метр квадратний. Хто дуже хоче, звісно, це можна важити і виміряти. От воно отакого має вигляду, отака от сіренька дрібна гранула. От. Я не відважую, я просто от беру жменю, собі, собі от, ну, думаю, тут грамів тридцять буде. І от як умовно її на метр квадратний, там, де ще не перекопано, от я цю жменю розсипаю. Розсипала. І тоді вже по розсипаному перекопую, і воно тоді якраз і вноситься туди в нижні шари. Ось у такий спосіб. Рекомендую, друзі, особливо добре під виноград. В цьому році було вже перевірено використання цього добрива на винограді, тому що, хоча добриво калійне, воно містить магній. У нас на декотрих сортах винограду є така проблема. Я не буду стверджувати, що це воно сто відсотків так, але принаймні достатньо грамотні люди, блогери в інтернеті, котрі мають професійні виноградники, саме так говорять, що причина саме в тому, у нас на декотрих сортах, а саме на Преображенні, юбілей Новочеркаська, ще там було декілька таких, відбувалось так зване, ну, російською називається увядание гребня. Що це значить? Це, от, це, це відбувається приблизно середина липня десь, коли висять шикарні, хороші грона, які вже майже набрали свого розміру, які вже починають окрашуватися і які вже починають набирати цукор, сам гребінець починає всихати, всихати, всихати ягоди, і заізюмлюється, цукру не набирає, гроно в'яне і його просто викидати. Е, значить, є одна з таких версій, що це Нестача магнію. Ми обробляли, ті роки ми намагались обробляти магнієвою селітрою, щось не дуже воно мені, це от. Минулий рік під ті кущі я сипала оце добриво. І хоча тут вміст магнію невисокий, цей рік такої проблеми ми не мали. Тому, друзі, ну, я використовую, можливо, хтось теж захоче спробувати. Пробуйте. Я думаю, будемо ми всі задоволені. Гарно вам дякую за перегляд, гарних вам врожаїв, продуктивного наступного року. На все добре, до побачення.